Доброго ранку, милі діти! Гаряча пора осінь. Погода прохолодна, а пора гаряча. А чому? Тому що саме восени збирають врожай. На городі вже майже нічого не залишилось. Прибрали помідори, огірки, капусту. Трохи картопельки залишилось викопати. Та подивіться, які гарні овочі зібрали ми з нашого городу. Гарбуз, морквочка, картопля, цибулька, помідор, бурячок. Це таке соковите, таке красиве. І всі ці овочі дозрівають саме восени. Зібрати врожай – це тільки півділа. В народі як кажуть? Що в коморі, те й на столі. Осінь цілий рік годує. А щоб осінь справді прогодувала цілий рік, треба всі овочі, які зібрані на городі, ретельно перебрати. Якщо бачите, що якесь м'якеньке або вже перестигле, це треба вживати першими. А те, що закладається на довге зберігання, повинно бути бездоганне, ось як ця морквинка. Подивіться, яка гарна. Або ця картопля. Чистенька, сухенька. Буде добре зберігатися. А ця цибулька у міцному лушпінні. Сьогодні ми з вами будемо ліпити різні овочі. Я покажу вам, які прийоми використовують для ліплення. Але спочатку відгадайте загадку. Добре? Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, і дорослі, і діти. Про кого загадка? Про морквочку, звичайно. Ось вона, морквиночка яка. Про неї загадка. А якого вона кольору? Правильно, помаранчевого. Тож оберу пластилин такого самого кольору. Підходить, як ви вважаєте? Так, підходить. Відкладаємо.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Хто це, діти? На кущі росте червоний бік. Це помідор, звичайно, подивіться, який. Ой, який гарний, кругленький, гладенький. Якого він кольору? Так, він червоного кольору, і я обираю для ліплення помідора червоний пластилин. Бачите, підходить? Підходить. Відкладаю. Сидить баба на грядках у зелених кожушках. Кожушки ці обдирають, квасять і у борщ кидають. Що за баба така? В зелених кожушках. Звичайно, це капуста, подивіться на неї. Ось вона яка. А оці листочки — це її кожушки. Для ліплення капустки я вважаю за потрібне обрати зелений пластилин. Бачите, підходить, так? Теж відкладаю. Ось ми з вами підготували пластилин, який нам потрібен для ліплення морквочки, помідора і капусти. Підготуємо наші пальчики для роботи, так? Зробимо для них невеличку зарядку, гімнастику. Наші пальчики всі сплять, працювати не хочуть. Ми їх зараз розбудили. Піднімайтеся, соні, працювати захотіли. Прижали міцно-міцно долонки одну до одної і зробили невеличку вправу. Книжка відкривається, книжка закривається. Книжка відкривається, книжка закривається. А хто може зробити цю вправу швидко-швидко? Книжка відкривається, книжка закривається, книжка відкривається, книжка закривається. А ще швидше? Молодці! І ще раз повторимо. Наші пальчики всі сплять, працювати не хочуть. Ну-ка, ледарі, вставайте до роботи всі швидше. Ось вже пальчики прокинулись і бажають працювати. Молодці. Починаємо ми ліплення завжди з того, що розминаємо пластилин. Він повинен стати м'якенький, щоб можна було щось з нього зробити, його треба розм'яти. Якщо пластилин не м'який, то з нього буде важко зробити будь-що. Треба попрацювати. Для цього ми підготували наші пальчики, а тепер ми розминаємо пластилин.
Ось я його розминаю, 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 і він вже готовий працювати. Вже став м'якенький. Цей червоний пластилин я обрала для того, щоб зліпити, підкажіть мені, що? Помідор. Помідор круглої форми. Ми знаємо, що розкочувати круглу форму можна в долоньках і на дошці. Робіть так, як вам зручніше. Подивіться, ось мій помідор майже готовий. Майже готовий. Він круглої форми. І я трохи-трохи візьму зеленого пластилину, зовсім трошки, і зроблю йому такий листочок. Ось такий мій буде помідор. Відкладаю на тарілочку. Тепер я хочу зробити морквочку. Пам'ятаєте, ми якого кольору пластилин обрали для того, щоб ліпити моркву? Ми обрали жовтий пластилин, так, гаряче жовтого кольору. Бо є ще жовтий пластилин ось такого кольору, він теж жовтий. А це гаряче жовте, або, можна сказати, помаранчевий. І, як завжди, ми починаємо ліплення з круглої форми. Ось вона вже майже кругла, але морквинка, вона ж не кругла, так? Тобто, що мені треба зробити? Мені треба цю круглу кульку видовжити, зробити довшою. Можна скатати між долонками, а можна скатати на дошці. І те, і те буде правильно. Але ви робіть так, як вам зручніше. Якщо вам зручніше катати між долонками, катайте між долонками. Мені зручніше на дошці катати. Подивіться. Схоже на морквинку? Майже схоже, але роздивіться, бачите, у морквинки є такі цяточки невеличкі. Як їх зробити? Зараз я вам розповім. Ось в мене є стека, у вас є такі самі стеки. І цією стекою ми робимо ось такі невеличкі цяточки. По всій морквинці повертаємо її і робимо ось такі цяточки.
По всій морквині. От майже готово. Відкладаємо стеку. А морквині потрібен зелений хвостик. Ось на моїй його майже не видно. Тут його і нема, трошки тільки. Тому ми відщипнемо зовсім малесенький шматочок зеленого пластилину і зробимо ось так. Ось така морквинка у нас буде. Гарно? Гарно. Відкладаємо. І ще ми хотіли зліпити господиню города таку капусту. Ми обрали пластилин зеленого кольору. Подивіться, підходить? Дуже підходить. І теж починаємо, як з будь-яким пластилином, коли ми починаємо працювати, ми обрали потрібний шматочок пластилину і починаємо його що? Розминати. Розминаємо ретельно до того часу, коли ми відчуємо, що пластилин вже м'який. Не треба намагатися поспішати і працювати з пластилином, який ще жорсткий. Це буде заважати в роботі. У вас не вийде те, що ви задумали. Тому розминаємо, розминаємо ось так. І пальчики наші працюють, стають більш міцними, більш вправними. Ось вже майже розм'яли пластилин. І, як завжди, починаємо з ліплення круглої форми. Я розкочую пластилин між долонками, а потім довожу ще й на дошці. І ще раз повторюю вам, що неважливо, як саме ви це робите, чи на дошці, чи між долонками. Важливо, щоб у вас була кругла, гарна форма. Ось, схоже на капусту. Та не дуже, да? Що ж треба зробити? А ось тепер подивіться, стекаю від серединки, я трошки відступаю, я роблю ось такий надріз майже донизу овальної форми. Бачите? Ось такий надріз майже донизу овальної форми. Досить глибокий такий надріз.
Повертаю і до цього надрізу додаю ще надріз, теж овальної форми. Повертаю і додаю ще надріз, теж овальної форми. Якщо зайвий пластилин тут утворився, нічого страшного. Це ж овочі, в природі немає нічого зайвого. І повертаю капустку і утворюю ось такі надрізи. Подивіться, а тепер схожа моя капустка на капустинку? Схожа. І тут всередині я теж додам ось такі невеличкі надрізи до самої серединки. І ще ближче теж такі невеличкі надрізи. Ось тепер схожа моя капустка на капустинку, подивіться. Схожа. Капуста, морквинка, помідор. Наш овочевий кошик майже готовий. Не забуваємо, що після роботи ми обов'язково витираємо ручки серветочкою. Але як би ретельно ми не витерли руки, ось я дивлюся, в мене чисті руки, чисті. Але їх все одно треба обов'язково помити милом з водичкою і витерти рушничком. Бажаю вам цікавої праці. Зробіть такі самі овочі, або, можливо, ви забажаєте зліпити бурячок або картопельку. Дайте волю своїй фантазії. Сфотографуйте те, що ви зліпите, і пришліть мені. Чекаю ваших фотографій. До побачення, мої любі!